Півгодини провів у повітрі третьокурсник Олександр Щербаков.
Она серьезно, я пока к этому иду.
Пілотує Л тридцять дев'ять уперше в житті.
Я
До цього піднімався в небо на легкомоторному ХАЗ тридцять. На третьому курсі завдання для майбутніх льотчиків ускладнюють.
Серьезная машина, управление совсем другое, не такое, как на ХАЗ тридцать. Там есть свои особенности, которых очень много. Надо работать и работать. Не так все просто.
У небі понад двадцять третьокурсників відпрацьовують пілотаж на середній висоті, тренуються розвертати машину на сто вісімдесят градусів, а також відпрацьовують вправи на випадок, якщо відмовлять прилади.
Нормально справился. Да, слетал в зону, по, по кругу летал под шторкой. Э, справился вроде нормально. Намного ярче чувства. Вот. Все намного быстрее происходит, скоротечно. Времени как бы меньше на все остается. Думать приходится быстрее. Ну и нравится, высоты больше, скорости больше.
Більшість курсантів після випуску сподіваються пілотувати винищувачі. Саме Л тридцять дев'ять, кажуть досвідчені інструктори, допомагає підготувати молодих авіаторів до такої серйозної техніки. Вони цей літак ще називають легким винищувачем.
Самолет Л тридцать девять во все времена назывался летающей партой. Он очень многое прощает, скажем, в, в технике пилотирования. Курсанты уже в последующем при э, дальнейших полетах на боевых самолетах им уже будет гораздо проще выполнять полеты, нежели это на боевых самолетах, нежели, нежели начинать полеты сразу на боевом самолете.
Попереду у курсантів тиждень тренувальних польотів. Кожен має налітати не менше двадцяти годин з інструктором. Після цього всі, хто успішно пройде цей етап, зможе піднятися у повітря самостійно. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, п'ятий канал.